Ну що ж, сьогодні у нас буде розпаковка. Я вже знімала подібне відео, і там я придбала дуже цікаві книжки стосовно психології, психіатрії і таку якусь наукову літературу. В будь-якому випадку я хочу сказати, що я там не знайшла тієї книги, яка би мене безмежно би вразила. Я би сказала: о Боже, як я жила без цієї книги, або о Боже, вона мене так вразила. Ну, таке. Жить можна, з тривогою працювати можна. Ну, я просто коли тривожусь, тому я багато читаю. От, я просто свою тривогу використовую для того, щоб читати. Тож, сьогодні нова партія книжок. Не знаю, чи я буду робити певні розбори стосовно цих книг, коли прочитаю. Тому що попередні книги я зробила певну кількість, там 1 чи 2 чи 3 розбори, подивилася по переглядам. Ну, якось ще можна жити. От, і в той же час я також ще планую зняти ще одне відео про декілька таких книжечок, які купляла в попередній покупці. Знову ж таки, тут одна частина книг була куплена за є підтримки, тому що є книгарня, да, є книгарня підтримує ось цей кешбек, і тому така, о, все почалося з того, що є 1000 від Зеленського, і її треба десь потратити. І так, що ми тут придбали? Ну, я придбала оці дві книжки. От тут, здається, оці дві книжки. От, бачите, вони ще в пленочці. Боже, це перший раз, що воно в пленочці. Я така, о. В общем, здається, кожна із цих книжок коштує 400 гривень плюс-мінус, і тому якраз я Зеленського пішла тільки на дві книжки. Вау! Я прям в шоці, ви що гоніте? Вона в клейоночці. О Боже, мені ще, до речі, не приходили книжки в клейоночки. А, ні, була одна така маленька. От. Ну тут я просто в шоці, вони дві. От, далі. Давайте. Я потім розкрию, просто хочу подивитися, що тут, що ця версія книг. В клейонці чи ні. Ні, тут уже ні. А, ні, вона є. Так, я купила декілька книг ось цього автора. Не знаю, подивимося. Переживемо депресію і не вірте всьому, що відчуваєте. Ми вже з вами читали, розбирали книжку «Не вірте всьому, що ви там думаєте». Оказалася якась єрунда. От, а ось ця книжка, я не знаю. Начебто по описах говорилося, що тут має бути щось толкове. Я сподіваюся, що тут не буде якоїсь історії про карму, про те, що ти там сиди собі десь там і все буде Ну, тут доктор філософських наук, ну, якось, ну, тобто когнітивна терапія, якось хочеться щось такого конкретного, більш наукового, ніж для того такого фантазії, карма і тому там подібне, всесвіт, космос тобі все принесе. Ну, хотілося щось такого толкового. Я сподіваюся, що це воно прям буде. Далі. Я ще купила ще цю штучку. Оцю штучку дрючку. Так, з обкладинкою. Ну, тобто видно, що вони нові. Ну, просто тут немає ось цієї пленочки. Я обожнюю жовті сторіночки. 101 спосіб впоратися з тривогою, страхом і панічними атаками. Я це купую чисто в надії на те, що тут буде щось таке прикольненьке, де я потім скомбіную, допрацюю під свого клієнта. Тому що моя робота з тривожністю – це історія про те, що окей, я більше почитаю, якось більше з нею живу, ніж от прям до ідеальності її допрацьовую. Ну, я її просто використовую в своїй вигоді. Отак, свою тривожку. Далі, навички в гештальт-терапії. Сподіваюся, що тут буде хоч щось толкове. Я дуже сильно на це все сподіваюся. І отут ось ці три книги коштували 1300. І ось цю 1300 я власні свої кошти потратила. Ой, я сподіваюся, що ця версія книжок буде намного шикарніша. Давайте розкриємо про депресію. Що ж тут нам? Хоча б трішки. Боже, який інтимний момент. Я просто, ну, це ви що, такі нормальні, великі, такі класні книжки. От, і ще в пленочці. Ну. Просто цікаво, які тут сторінки. Роберт, білі сторінки. О, великі такі буквочки. І так воно якось, воно прямо на цій сторінки дуже так видно, щось тут зі швом щось не ахті. Що воно так прям конкретно. Ні, ось тут воно прям, просто вона сама прямо ось тут конкретно відкривається. О. Бачите, воно сама, тобто її не треба було ні про... О, бачите, вона як так ламається. О, о, о. От, ну хоча б всі палітурки, встановіть обмеження за часом. Зрозуміло, ідеально було б повністю відмовитися від румінації, тобто пережовування одного і того самого, але прямо зараз це може виявитися неможливим. Ви можете відчувати шквал, ну, в общем, класична історія. Сподіваюся, що це просто... Я розумію, що тут не буде якогось вау, тому що я, так би мовити, КПТ вивчаю. От, тому хотілося щось такого якогось новітнього, хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть, не ось того, що я це знала. Так, гештальт-терапія. В принципі, знаємо, вивчали. От, просто цікаво, що тут це. Взагалі мені подобається ось така Концепція гештальт-терапії, в той же час я би її не використовувала як основу. Я би її використовувала, в принципі, використовувала як доповнення. І Джуді Бек так, в принципі, говорить. О, тут ще є закладка, а там... Ні, тут немає закладочки. А тут є гештальт-терапія. О, теж біля. О, дивіться, які великі книжки. Ай, великі буковочки. Ну, хоч, типу, прикольненько. Мені подобається, що великі букви, щоб навіть я таке сліпе могло прочитати. Скільки тут? 500 з чим-то сторінок. Жити можна. Так, цю ми подивилися. Тут уже м'яка палітурка, тут теж новий такий метод терапії, так узагальнено. І я думаю, що теж там ще бачила в є книгарні теж оцей ДПТ от терапії, але там було прям про тривожку, прям от конкретно. Ну, мені захотілося вже взяти ось цю основу, подивитися, що вони там напишуть. І якщо що, то вже докупити більш точечно іншої авторки стосовно того, як там вона працює в цьому методі з тривогою чи чимось там таким депресивним вона з цим всім працює. М'яка палітурочка і теж білий текст, великі букви, ой, білі сторінки, великі букви. Щось, видно, вони обожнюють. Обожнюють робити ось ці великі букви. Ну, ні, ну, в принципі, нормально. Тому що я пам'ятаю, що я купувала теж там тренінг стосовно, забула як, групової психотерапії, як саме називається. Там таке мусіпусінько, таке мусіпусінь-пусіпусіньке, то ти глаза виколиш. От, а я вже жіночка сліпенька, тож, надо. Блін, так якось. О! Ну і тут подивимось ще цю. Тоже білі сторінки, великий текст, в принципі, мій гнів має свою причину. Наприклад, я можу злитися через те, що застряг у заторі і бути впевненим, що запізнюся через це на роботу. Але такої думки або факту може бути недостатньо для того, щоб роздратуватися. У мене також має бути важлива ціль. У цьому разі вона може мати такий вигляд. Мені потрібно приїхати вчасно. Я злюся на затори, тому що вони заважають моїй меті. І навпаки, я цілком можу не засмутитися або не розсердитися, якщо мені байдуже, вчасно я приїду чи ні. Придумай Вони просто так, оце, коли оце каряво, це взагалі для мене як дислексика ще хуже. Хуже, що оце воно пишеться. Подумайте про свій гнів, чи викликаний він вашим занепокоєнням щодо того, що вас не чують, несправедливо до вас ставляться або заважають чогось досягти. Ваші емоції вказують на ваші цілі. Ну, от прям віє, от з першого погляду, ось отут прям віє чимось адекватним. Не халтурою в стилі карми, якихось потусторонніх світів, а прям чимось таким. І я сподіваюся, що оця партія прям буде віяти чимось толком. Тому що я теж там брала, як спілкуватися з психами, стосовно там гніву, ну, теж, і теж я розумію, що там була помітка, що тин-тин-тин-тин, що я там ще брала? Про інтровертів, про самотність брала, більше таку якусь наукову. От, теж там про терапію теж брала. Ну, все одно мені здається, що ось ця партія, вона буде більше так віяти чимось таким. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте розборів моїх ось цих всіх. Даже, да, до речі, подивіться, якщо що, те відео. І скажіть, про яку книжку ви би хотіли поговорити, щоб я точечно розуміла, в якій, можливо, черзі це знімати, і в той же час про яку книжку ви би хотіли більше поговорити, я би розуміла, що її треба в першу чергу прочитати. От. І на цьому в мене все. Ставте лайки, до нових зустрічей, цямки-бомки.